Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Анастасія Шапоренко. Циганка. Це ваш цуцик? Я подивилася на кудлатого собаку, що безперервно гавкав. Уперше бачу, хитро примружилася циганка, вмощуючи малого сина собі на спину. Вона щось гукнула псу невідомою мовою, аж той заскавулів і поплентався геть. То все ж таки ваш? Я поклала одну руку на живіт, а іншу простягнула циганці. Кажу ж, нервово гмикнула жінка, уперше бачу. Циганка почала водити шершавим пальцем по моїй долоні, і я відчула, як малюк заштовхався у животі. Ну що? Нетерпляче питаю. Дівчинка, байдуже кивнула циганка. Назви Роуз, і хтось обов'язково складе про неї вірші. Дівчинка? Згадаєш моє слово, відповіла жінка, але долоню мою не відпустила. Я вам щось винна? Я спробувала забрати руку, але циганка лише міцніше стиснула пальці. Гроші мені не треба, захитала вона головою. Але ти маєш піти за цим собакою. Яким? Я здивовано звела брови. Цим. Жінка вказала пальцем на пса, що знову крутився поряд. Якщо, звісно, хочеш, щоб твоя дівчинка народилася здоровою чи хоча б живою. Почувши це, я з силою висмикнула руку і побачила на шкірі глибокі червоні сліди від нігтів, якими циганка намагалася мене утримати. Про що ви говорите? Я відступила, закриваючи живіт руками, наче гострий погляд жінки міг його проколоти. Іди за ним мовчки, проігнорувавши питання, сказала циганка. Ні з ким не вітайся і не говори. Ти зрозумієш, коли пес приведе тебе на потрібне місце. Але або вона помре. Син, що сидів у жінки на спині, міцніше обійняв маму і сховав своє засмагле обличчя у чорному кучерявому волосі, наче більше не хотів ані слухати, ані бачити нікого.
І як же цей собака пов'язаний з моєю дитиною? Я поглянула на пса, що сидів біля моєї ноги. Але циганка не відповіла. Вона мовчки побрела дорогою, ніби й ніколи не зупинялася, щоб зазирнути у моє майбутнє. Хлопчик підняв голову з маминого волосся і, озирнувшись на мене, тицнув пальчиком на цуцика. Я уважно придивилася до тварини. Пес сидів і, здавалося, не звертав на мене жоднісінької уваги. Проте, як тільки я зробила крок, він вчепився зубами у мою ногу і потягнув. Від болю перед очима застрибали чорні кола, і я злякалася, що втрачу свідомість і впаду. Я спробувала обережно присісти, але собака гавкнув, підганяючи мене, наче вівцю. Я повільно йшла вулицею. Рана нестерпно боліла і горіла водночас. Перехожі зупинялися, запитували, намагалися допомогти, але я мовчки їх відштовхувала, усе більше переймаючись словами циганки. Пес відчужено біг попереду і зупинився лише під вечір, коли моє виснаження сягало межі. Він привів мене до старого занедбаного монастиря зі ще більш покинутим кладовищем. Про існування цієї місцини я не знала і геть не розуміла, де знаходжуся. Навколо не було жодної душі, а земля поступово остигала від денного сонця. Собака протяжно завив і ліг на одну із могил. Ґрунт під його лапами був свіжим, немов навмисно перекопаним перед нашим приходом. Чого ти хочеш? Перелякано запитала я, і пес підняв свою морду. Він подивився на надгробний камінь і знову завив. Я безсило опустилася на землю, наче хтось зненацька наліг на мої плечі. На пам'ятнику було чиєсь обличчя, темне і невиразне. Але, придивившись до вицвілої світлини ближче, я із жахом впізнала циганку. Раптом малюк у животі перевернувся, і я, на мить забувши, що тіло належить не лише мені, злякалася. «Гей!» – гукнув раптом хтось з-за спини. «Що ти тут робиш?» Я ще дужче присіла і озирнулася в бік звуку. На дорозі, якою я прийшла, стояла та сама циганка, тримаючи сина на спині. «Уставай і йди за мною, якщо не хочеш замерзнути і заробити зараження», – сказала вона і махнула мені рукою.
Але ж ваш пес, тремтячи усім тілом, я глипнула на собаку, що таки лежав на могилі. Уперше бачу. Хитро примружилася циганка і щось гукнула псу невідомою мовою. Анастасія Шапоренко. Циганка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за творчість та дозвіл розмістити новелу на нашому каналі. Нагадую, в описі до цього відео ви віднайдете посилання на особисту сторінку авторки на Фейсбук. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!